Доброго дня! Ми перейшли до підготовки матеріалів до розкрою. Я одразу хочу сказати, що при розкрої дуже важливо, щоб матеріал був гладенький, не м'ятий, інакше точність крою у нас дуже буде невисока, і тоді, коли ми відшиємо готовий виріб, у нас вже він не буде тої якості, якої ми прагнемо. Тому обов'язково перед розкроєм ми всі матеріали, включаючи основну тканину, включаючи мереживо, включаючи резинки, оздоблювані станові, бретелі, бейки, ми всі обов'язково піддаємо процесу вологотеплової обробки. І зараз я покажу, як я це роблю. Температуру на прасці виставляємо максимально доступну і для ваших матеріалів, таку, щоб мереживо не пошкодилося. Це не максимальна температура праски. Я використовую обов'язково функцію генерації пару і ставлю максимально, вірніше, ставлю мінімальну температуру, при якій генерація пару можлива. Бо делікатна температура нам не підходить, а підходить уже як на моїй прасці, то тут шерсть я ставлю на маленький, на маленьку температуру по шерсті. Ось так праску не залишайте боком, як я тільки що зробила, бо будуть п'ятна. Воно, якщо залишаєте, потрібно вимикати пар. Отже, починаю з резиночок. Що стосується мережива, не потрібно вдавлювати праску мереживо, а злегенько водити і обдавати паром, і воно вирівнюється, бо мереживо може пошкодитись, на ньому можуть волокна, і воно вже буде непригодне до використання. Майже не торкаючись, майже не торкаючись, легенько. Так само і шовк. Якщо ми, наприклад, використовуємо стрейч-колір, то там можна трошки додати температури і прогладжувати вже безпосередньо праскою щільніше, нажим робити більший. Якщо це шовк, то ми не можемо робити великий нажим, бо ця тканина, вона дуже делікатна і потребує особливого з нею поводження. Навіть руки не повинні бути шершаві, вони не повинні бути з шкірою, яка має грубі частинки, бо на шовку будуть затяжки.
Все, якщо, наприклад, ми мережево можемо зложити в рулончик, краще в рулончик, то тканину ми вже не складаємо не в рулончик ніяк, бо ми зараз її будемо розкроювати, і вона нам потрібна гладенька. Якщо ми її складемо знову, то в неї знову будуть заломи, і вона знову буде потребувати вологотеплової обробки. Вологотеплова обробка перед розкроєм, вона повинна бути звичкою. Без В Т О ми нічого не кроїмо. І завдання, звичайно, дуже просте – підготувати свої матеріали до розкрою.